Доброго дня всім, хто дивиться моє відео. Сьогодні у нас дуже гарний день, сонячно і тепло, тож хочу використати його по максимуму з користю. Піджену трохи роботу, пообрізаю рози, які обцвілися, вирву помідори, що залишилися. Ну і ще буду шукати собі роботу і буду дещо знімати для вас. Тож, думаю, буде цікаво, залишайтеся зі мною. Усім бажаю вдалого дня, удачі всім і будемо працювати. Сьогодні в мене по плану обрізати рози. Ось цю розу велику. Хочу пообрізати там те, що пообцвіталося. Вона цвіте ще. І там і пуп'яночків на ній ще багато, але треба пообрізати те, що пообцвіталося. Там наверху вона така колюча, але треба, щоб треба робити. Коротше. Очі бояться, руки роблять, як кажуть. Зробити екіпіровку, знайти рукавиці хороші і пообрізати це все, що там. І не тільки цю, ще цю красуню треба теж ось. Ось пообцвіталося. Треба її тут пообрізала вже ось багато. Але оце теж треба пообрізати. Ось уже теж цвітається. Це ось ще тільки збирається цвісти, не знаю, чи погодні умови дозволять. Але красота така, краса. Це вже все теж треба пообрізати. Та й готується нехай до зими. Так що робота є. Буду йти працювати. Дещо вам ще покажу, що в мене там сьогодні по плану. Вирішила вам трошки показати у відео, як я буду обрізати цю розу, тому що подивилась, вона така висока, а і колюча. Я завжди як обрізаю, то так поколю руки. І придумала собі такий лайфхак. Сапу взяла. І тепер буду цією сапою зачіплювати, підтягувати і обрізати. Ось так беру, сюди підтягнула, тримаю і тут ось раз, і одрізала, і відпускаю. Подивіться, на ній тут все оце колючки. Рукою де не візьмеш, там колючка, поколються пальці, як не бери. А так ось взяла, зачепила, підтягнула і отак.
І ось, і відпустила. Легко і просто, руки не поколяні. Так що, кому пригодиться мій лайфхак, буду дуже рада. Може, ще в когось такі є рози і є така проблема, то користуйтеся. Ну що, дівчатка, пообрізала я розу цю. Ось позалишала ще такі букети. Ну, жалко мені викид... обрізати, не знаю. Да, вони вже не свіженькі такі, але залишила ще. Нехай цвітуть. Там ще вон бутончик. Тут ось залишила. Тоже не можу я. Не, не знаю, в мене так, будь-яка б квітка не була, навіть сама проста якась. Я все рівно залишу, щоб вона обцвілася, а потім виривати і викидати. Роза – це королева квітів, але я і простенькі квітки залишаю, щоб цвіли. Нехай цвітуть. Мені здається, що будь-яка квіточка, вона сама по собі проста. Ось, здавалось би, цей холодок такий простенький. Квіточка, от, красиво. Цвітуть собі. Так. Залишила і цю. Ось тут букет. Не знаю, чи видно вам, сонце дуже світить. Позалишала. Так само і на ці обрізала ось те, що обцвілось. А це нехай ще цвіте. До морозів, може, ще потім пообрізаю. Так що цю роботу вже зробила, буду шукати іншу. Ну що, робочий день у нас триває, і слідуюча в мене така робота, я її назвала «Операція И». Знаєте фільм «Операція И» і «Другие приключения Шурика». Ну, це в мене сьогодні «Операція И», але я надіюсь, без пригод обійдеться. А знаєте, що це я буду робити? Це буде ловушка для ос. Я думаю, отак я зроблю. Я зараз вам покажу. Ось он там, не знаю, чи вам видно, аж отам вверху завелися оси. Видно вам, як вони там кружляють і залітають в щілину туди нагору, на, під дах. Там у дітей ванна, І вони зробили, видно, там собі гніздо. І я зараз хочу їм поставити цю банку з медом. Старий мед у мене був, там позалишався. І я накидав сюди меду, зараз поставлю там на віконечко. Ну і побачу, так буду ставити, бо щось вони вже до мене приближаються, щоб не була в мене операція І і з пригодами. Ще оси покусають. Отак поставила, ну і побачимо, що воно буде. А лійку ту я туди вкинула для того, щоб бачила десь в інтернеті, щоб так треба тікати, щоб вони нервуються. Щоб вони назад не вилітали і не їм важче було вилізти звідти, то ох, і вони рознервувалися. Не знаю, чи вони мед почули, чи мене. Буду я тікати звідси. А це хочу продовжити вже історію із осами. І хочу вам показати ось, бачите, це таке, оце тут дупло. Так, а в цьому дуплі там є гніздо шершнів, причому таких величезних. Це горіх, дерево. Ось воно таке старе, вже велике, дуже. І одного дня я замітила, що кружляють здоровенні шершні. Стала слідкувати за ними, звідки ж вони летять. І вислідила, що вони підлітають оце сюди до цього дупла, отут, де оце цей забитий чоп, дірочка така, дирка, і вони туди залазили. Я взяла з гілки, вирізала цього чопика, намотала туди щось трошки тряпки і забила його. Ввечері, коли вже вони позалазили туди, я бачу, що вони позалазили, один сторож тут сидів, я його вбила. І після того на другий день ще з'явилося два чи три. Я теж їх убила, вони підлітали, тут сідали, видно ж хотіли залетіти. Я не знаю, де вони, чого вони не були вдома, але десь, видно, мандрували. І більше після того не було. Але я тепер переживаю, щоб з отого дупла, он, не знаю, чи вам видно, отам воно вверху є дупло, воно таке, ну, чи мале. І я думаю, чи не знайдуть ці шершні по стовбуру тут хід собі якийсь, і туди і не <laughs> виберуться. І ще й поквитаються зі мною за те, що я з ними так поступила. Так що у мене тут операція І майже кожен день.
Хочу ще вам показати, ось зібрала урожай ще помідорів. Залишила там кущі з десять. Це йшла від горіха, як показувала вам дуплоти з шершнями. Дивлюся, помідоришці. Думаю, ну, треба, мабуть, їх уже вирвати і викинути. Прийшла, обірвала ось ці, деякі вирвала, а потім ось, гляньте, ще які висять зелені, і пожаліла виривати. І ще залишила. Ми, ось гляньте, тут висять, тут ось висять. Такі, ну, жалко вирвати, зараз викинути. Ну, думаю, добре, нехай залишаються ще. Може, ще якийсь поспіє. А тут ось ще один сорт. Я палиці вже повитягувала, вони всі були попідв'язувані. А витягнула вже палиці. Але ще хочу вам показати, ось тут у мене є така ще, ось дивіться, оце ось тут. Ось скільки помідорів зелених, бачите? Вон там лежать. Здоровенні такі помідори. Це знаєте, що за помідори? Вон там всередині їх. Це самосійні помідори. Тут у нас така гноярочка, вона з трави складається. У нас господарства немає ніякого. А так листя, траву, квіти, які я вириваю, все сюди на гноярку складаю. Так само помідори, це ж як вириваю, туди викидаю. Ну і десь попало насіння, і вони оце такі виросли. Але ж пізновато трохи. То тепер не знаю, чи оце вони поспіють, чи ні. Я навіть не знаю, який це сорт, поки не можу зрозуміти. Не то розові в мене були, такі є сорт великі. Не то червоні, ті здорові, такі м'ясисті. Ну, побачимо, якщо встигнуть вони поспіть. То побачимо, що за помідори. Хотілося б, звичайно, щоб вони поспіли, ну, будемо дивитися. Ну що, нарешті я добралась до кухні, буду сьогодні готувати печінку ось курячу. Я її помила, залила водою, вона вимокла гарно. Порізала я її не дуже крупними кусками. Не знаю, чи видно там, які тут кусочки такі ось. Вони люблять дуже крупні, щоб були куски. Я тому такими кусочками онук замовив. Донька прийшла, каже, сказав, щоб бабуся зробила за своїм рецептом. Тільки нічого нехай не міняє, наголосив.
Так що роблю так, як завжди. Зараз обжариться тако вона гарненько. З усіх сторон. Ну як, не зажариться, а просто так обжариться чуть-чуть. І потім добавлю моркву, вон натерла таку, і цибульку. А часник, у мене два зубчики часнику, вони такі крупненькі. От, сестра мені дала в неї гарний часник, то в кінці буде часник. Зараз печінка трошки обжариться, добавлю потім моркву, цибулю і ще воно буде обжаруватися, а потім покажу вам, що я ще буду робити. Ну що, дивіться, тушиться моя печінка. Близько не можу показати, бо пара. Там є юшечка в ній. Вона, я її помішала, вона собі далі тушиться. Тепер я сюди зараз добавлю моркву і цибулю, перемішаю, і воно буде тушитись до тих пір на великому вогні, поки ця юшечка не, вся не википить. Це недовго воно буде, але на великому вогні. Але треба, щоб вона википіла, тоді якраз морква і цибулька протушаться вже і почнуть піджаруватися. А потім я покажу, що буде далі. Поки я не солю нічого, посолю пізніше. Ось додала моркву і цибульку. Отак не, тепер перемішаю це все. І воно все разом буде протушуватися. Я думаю, що мій онук став любити цю печінку через те, що воно це все, морквочка, цибулька, печінка, воно протушується. І печінка вже в себе вбирає смаки моркви, цибульки. Вона йому через то смакує більше, що воно не так, як просто чиста сама печінка. І, ну, я так думаю, що це через це. І воно зараз, бачите, вже юшки майже немає. Воно впитало. Тепер воно зараз буде, я накрию кришкою, і воно собі буде дотушуватися, а потім поступово воно і почне піджаруватися. Я не люблю засушувати, і не люблять у мене, коли вона засушена. Так, чуть-чуть вона піджариться. Потім будемо додавати спеції, чесничок. Покажу вам, що я ще додаю. Ну що, обжарилась моя печіночка. І тепер знаєте, що я буду додавати? Я додаю молочко. Ой, пара. Добавляю молочко. Так виливаю сюди і перемішую.
Це все. Нехай вона собі тушиться ще трошки, недовго, воно, воно молоко швидко впитує. Воно трошки протушиться і буде сочніше тоді. Якщо є ж сметанка, і сметанки буває, додаю трошки, ну сьогодні в мене буде без сметани. І ще один інгредієнт – це цукор. Отак, додаю цукру, тому що, не знаю, печінка буває, в неї трошки є якась своя там гіркість інколи. Тоді оця печіночка, трошки морква додає солоду. І отак вона буде тушитися ще трохи. Зараз візьму ще посолю тепер. Отак. Поки достатньо. Тоді вже буду пробувати, якщо то досолю трошки, тому що пересолити не хочеться. І хай вона це так з цим молочком, сіль, цукор, все це під кришечкою ще потушиться. Потім добавлю я спеції, часничок, пару хвилин і буде готово. Ну що, дівчатка, доготувала я печінку, вийшло дуже смачно, соковита печінка така смачна. Думаю, мій внучок з апетитом буде її їсти. Раджу і вам приготувати, спробувати такий рецепт, може і вам сподобається. Можна на хліб, як бутерброд, наложувати і їсти як бутерброд. Я особисто люблю так. А ви спробуйте також. Я дякую вам за перегляд мого відео і бажаю вам всього найкращого. До зустрічі в наступному відео.